Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом дев'ятнадцятий, у Турконяка він двадцятий. Для диригента хору Псалом Давидів. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якового зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, і з Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого, могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитися ім'ям Господа, нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси! Хай озветься нам Цар у день нашого кликання. Ось такий псалом, і як багато коментаторів відзначають, що, скоріш за все, це є молитва перед битвою. І в цій молитві є слова народу, який молиться за свого царя, і слова народу і священника, і також слова самого царя. І е, коли ми пам'ятаємо, що цар ізраїльський – це є помазаник Божий, тоді ми розуміємо сенс цієї молитви. Давайте прослідкуємо, як тут розвивається прохання. В день недолі, це другий вірш, в день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якового зробить сильним тебе. Тобто є якась недоля, є якась загроза і є звернення до Бога. Він пошле тобі поміч із святині, із Сіону тебе підіпре. Пам'ятаємо, що святиня, тобто е, скинія, потім храм знаходились в Єрусалимі на Сіоні, і це був знак присутності Бога зі своїм народом, знак його, е, земний його престол, можна сказати. І тому молитви зверталися до скинії, зверталися до храму, зверталися таким чином до Бога. Четвертий вірш. Усі жертви твої пам'ятати він буде і буде вважати твоє цілопалення ситим. Тобто молитва за те, щоб Господь прихильно дивився на царя, який поведе народ, поведе військо на битву.
І щоб все його цілопалення було визнано досконалим, ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тобто тут уже, можна сказати, наперед є радість, радість в надії, що Господь буде діяти через царя і через царя буде керувати народом і виконає всі прохання царя, який, звичайно, також молиться у цей час. І от сьомий вірш – це вже слова самого царя. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого могутніми чинами помічної правиці своєї. Помазанець, грецьке, вірніше, на івриті Машиях, грецьке Христос, і цар, який помазаник Божий, висловлює впевненість, що Господь спасає. Тобто Господь буде діяти, як діяв він і раніше в подібних ситуаціях, і дасть перемогу, і буде діяти могутніми чинами своєї правиці. Восьмий вірш надзвичайно важливий, тому що це слова, скоріш за все, і народу, і царя, і це дуже важливі царя, які відкривають серце перед Богом. Одні колесницями хваляться, а інші кінями, а ми будемо хвалитись ім'ям Господа, нашого Бога. Тобто замість надії на військову свою силу, замість надії, яка ґрунтується тільки на розрахунку ресурсів військових, людських, і замість цього має бути надія на ім'я Господа, нашого Бога. Тобто надія на те, що Він буде діяти згідно завіту, буде допомагати своєму народу. І результат цієї надії – це є зміцнення. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. І закінчується цей псалом так: Господи, спаси, хай озветься нам цар у день нашого кликання. І це вже звернення до Яхве, там в оригіналі Яхве спаси, і хай озветься нам цар, скоріш за все, це звернення до царя царів, до самого Господа, Господа Всесвіту, Мелех Хаолам, у день нашого кликання. Ось такий цей псалом. І коли ми розуміємо, що це молитва перед битвою, молитва народу за царя, молитва царя перед Богом і впевненість в тому, що Господь буде діяти, тоді ми можемо також молитися такою молитвою, правильно її застосовуючи до себе.
Тому що, звичайно, ми молимося за наших земних правителів, за президента, за міністрів, за чиновників різних, за е, тих, хто правлять на землі. Але ми розуміємо, що жоден з них не є помазаником в тому сенсі, про який тут говориться. Ми розуміємо, що помазаником Божим був Давид та інші царі Ізраїлю, тому що вони безпосередньо були покликані, помазані, щоб керувати саме народом Божим і керувати так, як вгодно Богу. І тому цей псалом, як і всі інші псалми, одночасно є месіанським. Тому що коли ми тут читаємо, усі жертви твої пам'ятати він буде і буде вважати твоє цілопалення ситим, то ми розуміємо, що хоча Давид був мужем по серцю Божому, але він далеко не завжди був вірним. А от його великий син, великого Давида, наш Господь Ісус, дійсно ці слова можна повністю віднести до нього, бо він в досконалу, абсолютно досконалу жертву приніс самого себе. Тобто він віддав своє життя, прийняв страждання, поніс покарання за свій народ, взяв на себе гріхи, як написано у Ісаї, Бог поклав на нього гріхи всіх нас. І в посланні до євреїв виголошується, що ця жертва досконала. Тому одним жертвоприношенням назавжди він вдосконалив тих, хто освячується. І це є досконала жертва, і дійсно в цьому сенсі його самопожертва є абсолютно досконалою. І, звичайно, Господь отримав відповідь на свої молитви від Отця Небесного, і його задум виконаний. І коли ми роздумуємо про Господа Ісуса Христа, то тут, у випадку битви, яка мала бути, народ молиться за царя. А коли, але коли ми думаємо про найбільшу битву, яка відбулася і яку здійснив Господь Ісус, то ми розуміємо, що тоді молитовної підтримки йому забракло. Згадаємо ніч в Гефсиманії. Він взяв з собою найближчих, але вони, саме для того, щоб вони підтримали його в молитві, але ми читаємо, що вони не змогли, вони заснули. Вони не розуміли його задуму, їм було дуже важко, і вони заснули, не могли його підтримати. І тому він молився в Гефсиманії сам. І це була надзвичайно важка молитва. І ви пам'ятаєте, що три рази Якщо, Отче, якщо тобі вгодно, пронеси чашу мимо цю, але якщо ні, то нехай буде воля твоя. Це була надзвичайно важка молитва, і ангел з'являвся додати сили Ісусу Помазанику, і його молитва була почута, тому що після цієї молитви він встав з рішучістю до кінця виконати волю Божу, і найбільша битва відбулася на Голгофі. Ісус пішов назустріч страху, назустріч жаху і переміг найгірших наших ворогів – диявола, смерть і нашу власну гріховність, понісши як наше покарання, так і даруючи Духа Святого, який змінює нас зсередини, єднає з нашим Господом. І тому, коли ми зараз читаємо цей псалом, ми, е, ми також можемо читати вірш шостий. Ми будемо радіти спасінням Твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Ми знаємо, що Отець Небесний уже виконав і виконає до кінця всі прохання свого улюбленого Сина, який одночасно є сином Давида по тілу. І ми знаємо, як Христос молився так званою первосвященническою молитвою, і ця молитва, безперечно, почута і буде виконана до кінця. І ми знаємо, що ця молитва як за тих, хто тоді були учнями, так і за всіх, хто увірували по слову їх. І якщо ми увірували по апостольському слову, ми будемо, можемо бути певними, що Ісус молився там за нас, і що Його молитва почута. Тобто відповідь на Його молитву – це те, що ми пізнаємо Бога через Нього. Відповідь на Його молитву – це те, що наші серця очищаються Словом Божим. І відповідь на Його молитву, що ми належимо Богу, а не світу. І, знаходячись в цьому світі, маємо виконувати волю нашого Царя завдяки дії Духа Святого в нас. І тому, коли сьомий вірш, скоріш за все, Давид не раз переживав в своєму житті, як Господь допомагав йому в різних критичних ситуаціях, в різних битвах, спасає Господь помазанця свого, то відповідь на молитву помазаника Машияха Ісуса була в тому, що Отець Небесний дав йому силу Духом Святим принести себе в жертву, і остаточна відповідь була це його воскресіння. І, звичайно, настане той момент, коли все покориться під ноги йому, і дуже важливо зараз бути з ним, дуже важливо любити його, як ми читали, і підкорятися йому з радостями. І тому будемо молитися за наших можновладців, за наших правителів, щоб вони не тільки називали себе слугами народу, щоб вони не тільки деколи згадували ім'я Бога з метою пропаганди, але щоб дійсно вони упокорились перед Богом, визнали свою гріховність і пізнали отого великого помазанця Божого, Машіаха, Господа нашого Ісуса Христа. І будемо пам'ятати в цьому світі, де так багато у людей, і в правителів, і в народів амбіцій, де хтось може вважати, що він виконує волю Божу, а насправді є антихристом, як Путін, і церква стає лжепророком при ньому, московська, на жаль. І, але їх всіх Бог може використати в своїх інтересах. Пам'ятаєте язичницького царя Кіра? Він також назвав своїм помазанцем, тому що той, звичайно, не усвідомлюючи цього, виконав його волю, віддав наказ про відновлення храму, про відбудову Єрусалиму після зруйнування, після полону. Тому будемо пам'ятати, що Господь управляє всім, і хоча Україна повністю залежить від людської допомоги, зброєю, фінансами і так далі, але будемо піднімати очі до Господа, щоб надію нашу кінцеву покладати не на те, що нам можуть дати люди, а на те, як Бог може діяти через людей, всупереч е, людям, і будемо хвалитися ім'ям Господа. Тому десятий вірш, він для нас завжди: Господи, спаси, хай озветься нам Цар у день нашого кликання. Будемо молитися за наш народ, будемо молитися за наших правителів, будемо молитися за воїнів на фронті, які ведуть важку боротьбу, і щоб Господь зміцнив їх віру, щоб Господь дав захист, щоб Господь допоміг відкинути наших ворогів, які повзуть і повзуть, які обстрілюють, вбивають людей, кидають руйнівні каби і так далі. І це все дуже страшно, але наші очі мають бути підняті до нашого Господа, а наше серце має бажати виконати Його волю в любих обставинах. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Господи, спаси! Хай озветься нам Цар у день нашого кликання. Амінь.